Із заглибленням у надра Землі температура порід підвищується в середньому на три градуси за Цельсієм що кожні сто метрів. Прилад на першому рівні ствола шахти показує температуру породи плюс дванадцять градусів за Цельсієм. За якою формулою можна визначити температуру Т у градусах за Цельсієм породи на глибині, що на H метрів нижче від першого рівня? Отже, початкова температура на глибині нуль метрів – це вже дванадцять градусів. А далі, чим нижче опускається дослідник або глибина стає нижчою, більшою, то температура підвищується. Тому ми маємо звернути увагу, перш за все, на ті формули, де у нас дванадцять плюс, бо початкова температура – це дванадцять і далі йде підвищення. Тому варіанти Б відпадає, бо тут мінус, В відпадає, тому що тут до трьох додається, і Г відпадає, тому що так само до трьох додається. Ну, а далі нам залишається вибрати із двох формул або А, або Д. Давайте подумаємо. Якщо на глибині сто метрів температура піднімається на три градуси за Цельсієм, тобто глибині сто метрів відповідає три градуси за Цельсієм, то на глибині H метрів яка буде у нас температура? Складається така пропорційність, така пропорція. І нам треба визначити ось це невідоме через H. Хрест-навхрест, якщо ми помножимо, то ми бачимо, що на повній діагональці знаходиться H та три, а сто йде на, на діагональці з невідомим, отже, його опускаємо в знаменник. Тобто до дванадцяти градусів потрібно додати вираз дріб, в чисельнику якого h множиться на три або три на h, та ділиться на сто в знаменнику. Тобто це є формула А. Якщо раптом, ну а скоріш за все, що на ен ем те якісь є хвилювання, в чомусь переживаєте, забули про ту пропорцію, про таке всяке інше, то можна використати інший, навіть не те, що спосіб, а ну, такий метод, <laughs> який для багатьох підходить. Це перевірка, підстановка декількох значень. Ну, от, наприклад, ви ж розумієте, що якщо на початку, нехай це буде нуль метрів, температура дванадцять градусів за Цельсієм, то якщо глибина буде сто метрів, то температура буде дванадцять плюс три, тобто п'ятнадцять. На глибині двісті метрів це ще п'ятнадцять плюс три, тобто вісімнадцять градусів за Цельсієм. На глибині триста метрів двадцять один градус за Цельсієм і так далі і, і так далі. Отже, якщо у нас h дорівнює нуль метрів, ми повинні отримати відповідь дванадцять. Дивимося. Якщо ми підставимо замість h нуль, то в першому пропадає ось цей доданок, залишається дванадцять. Значить, перше нам підходить. Якщо ми підставимо в друге замість h нуль, то теж залишається дванадцять мінус нуль – дванадцять. Тобто поки що підходить ця формула. Якщо ж ми вже втретє підставимо замість h нуль, то пропадає ось цей доданок і виходить три, а мало бути дванадцять. Отже, В не підходить, ну і Г так само, тільки три не підходить. Д начебто підходить. До речі, в Г я помилилася не так само три, а взагалі на нуль ділити не можна було. Якби ми сюди в знаменник підставили нуль, то ця дія не визначається. Тому там навіть не три, а просто не можна обчислити. Поки що є три варіанти. Тепер беремо сто метрів. Якщо глибина сто метрів, у нас має вийти відповідь п'ятнадцять. Уперше три помножити на сто і поділити на сто, сто і сто наче скоротились би. І тоді до дванадцяти додавалось би три, тобто п'ятнадцять градусів. Перше підійшло би. Друге, якщо h дорівнює сто, три на сто і на сто ділиться, це скоротилось би, але тут би не додавалося, а віднімалось би три. Вийшло би у нас дев'ять, тобто не підходить, Б не підходить. Д, якщо сюди ми підставимо сто, сто помножити на сто довелось би, і тоді ще додавати до дванадцяти, і ми розуміємо, що це аж ніяк не буде п'ятнадцять градусів, так як ми хотіли. Отже, і ця формула не підходить. двісті, триста навіть уже не потрібно перевіряти. Достатньо підставити хоча б два значення, і ми вже будемо мати формулу А. Такий спосіб спрацює в багатьох задачах, там, де вам не хочеться думати, як його виражати, через яку пропорцію і чи взагалі пропорцію складати. Ви просто можете підібрати декілька чисел, для яких вам легко порахувати значення в цій задачі, і перевірити, під яку формулу ці числа підходять, яка із формул спрацьовує на всі варіанти.